Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як в Unity можна додати анімації, зроблені в Spine. Для початку нам потрібно скачати асет для Unity. Ссылку на сайт я залишу в описі для відео. Скачуєте, натискаєте сюди, скачуєте, далі заходите в проєкт і імпортуєте його сюди. Для цього нам потрібно нажати праву кнопку миші, Import Package і сюди. Імпортуємо, я вже його скачав. Тут я рекомендую нічого не прибирати, щоб всі галочки були увімкнені. Так, друзі, наш асет вже імпортувався. Я поки камеру вимкнув, бо буду заважати тут трохи. Так, і там, як при імпорті асета, там вилізе таке вікно, там потрібно буде натиснути на кнопку, яка підсвічується. Давайте закинемо наші анімації в Unity. Я буду використовувати анімації, які з свого проєкту, який я зараз роблю. Якщо комусь цікаво, можете подивитись TikTok. Я залишу ссылку в описі відео. Далі нам потрібно додати матеріал. Для цього натискаємо плюсик і матеріал. Далі ще нам потрібно додати Spine Atlas. Для цього Spine і Atlas. І далі ще нам потрібно Skeleton Data Asset. Давайте одразу розберемося з матеріалом. Так, нам треба змінити шейдер. Натискаємо на шейдер, вибираємо Spine і Skeleton. Сюди треба закинути е, текстуру ось цю. Так, далі давайте зайдемо в Atlas. Нам треба сюди закинути ось цей матеріал, що ми зробили, і закинути сюди файл, текстовий файл Атласу. Так, далі давайте зайдемо в Skeleton і зараз закинемо сюди файл, а, цей, як його, файл скелетона. Далі ще нам потрібно сюди додати атлас, який ми тільки що зробили. Ось так. Е, далі. Далі нам потрібно зробити контролер е, анімацій. Для цього натискаємо ось сюди і ось цю кнопку. Як бачите, у нас створився аніматор, е, контролер, точніше. І Е, можемо тут зараз налаштовувати анімацію, но перед цим потрібно закинути наш скелетон до сцени. Давайте перекинемо і натиснемо скелетон Mecanim. Так, ось він у нас з'явився тут. Е, давайте зараз трохи отак зробимо. Е, так. Ну, можемо зараз запустити, але нічого не буде грати, бо анімації ще не налаштовані. Давайте налаштуємо аніматор. Е, нам потрібно зараз, давайте анімацію покою зробимо. Create і Empty. Давайте її називаємо Idle. Idle. І далі тут треба додати анімацію покою. Давайте її одразу зараз зациклимо, щоб. Ой, зараз зациклимо її ось так, щоб вона грала постійно. Запускаємо гру і бачимо, що анімація покою програється. І все працює. І так можна налаштовувати кожну анімацію, як вам потрібно. Там біг, стрибок, е, смерть, не знаю, ну, які вам потрібні анімації. Е, все, на цьому наше відео закінчується. Всім пока. Сподіваюсь, комусь був корисен.